В телеграм-каналі ЮАМетео опублікована цікава статистика. Найбільші осінні аномалії за період дві тисячі тринадцятий по дві тисячі двадцять четвертий роки. Осінь часто є найбільш непередбачуваною порою року. В деякі роки осінь приходить стабільно, а іноді трапляються сезони з великою кількістю аномалій, контрастами, аномальним теплом, раннім снігом, пізніми грозами чи жорсткими циклонами. Давайте згадаємо, що цікавого спостерігалося в осінній час за останні дванадцять років. дві тисячі тринадцятий рік. Дуже вологий вересень та ранній сніг у жовтні. Любителі аномалій точно згадають вересень дві тисячі тринадцятого, коли в Україні випало двісті-чотириста відсотків від місячної норми опадів. З тринадцятого по двадцять сьоме вересня дощі йшли майже щодня. четвертого жовтня відзначилось доволі раннім легким снігом в деяких областях. Тепло повернулось в Україну аж в кінці жовтня та на початку листопада. дві тисячі чотирнадцятий рік. Зима двадцять четвертого жовтня. Жовтневими нічними заморозками нікого не здивуєш, а як щодо морозу в денний час? Ще двадцять другого жовтня по Україні фіксувались комфортні плюс п'ятнадцять градусів по Цельсію, тоді як двадцять четвертого жовтня температура обвалилась до денних мінус два плюс два, а в наступну ніч морози доходили до мінус десяти градусів. двадцять четвертого — двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року найхолодніші жовтневі дні двадцять першого століття. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Літній вересень до того, як це стало класикою. Вересень дві тисячі п'ятнадцятого стартував з легендарної спеки – плюс тридцять чотири — тридцять вісім градусів тепла. Для деяких регіонів друге вересня стало найтеплішим днем року, перший раз не влітку. Після невеликого тайм-ауту тепло знову повернулось, а ось жовтень був холодним, а ситуація схожою на двадцять четверте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. шостого жовтня комфортне тепло, а восьмого жовтня нічні морози. В листопаді майже суцільні дощі. дві тисячі шістнадцятий рік. Гра циклонів. Осінь з серією легендарних циклонів. У вересні топить Одесу, за один день випадає сто тринадцять міліметрів опадів. четвертого-п'ятого жовтня заливає захід, сьомого-восьмого жовтня всі області, дванадцятого-тринадцятого жовтня південь. В Одесі за двадцять три дні випадає аж двісті вісімдесят дев'ять міліметрів опадів. Ну а в листопаді циклон Джулія, який засипає снігом західні області та Житомирщину. дві тисячі вісімнадцятий рік. Затяжне бабине літо та остання рання зима.
Жовтень відзначився серією з чотирнадцяти поспіль сухих днів та аномальним теплом. А ось листопад був ще більш цікавим. тринадцятого-чотирнадцятого листопада в більшості областей почалася кліматична зима. Денні температури більше не перевищували нуль градусів по Цельсію. Також почались нічні морози. А тридцятого листопада взагалі відзначилось жорстким холодом. За мірками листопада. Вдень майже мінус десять градусів по Цельсію. Більше такого не було. дві тисячі двадцятий рік. Перше затяжне кліматичне літо та жовтневий рознос. Це був найтепліший жовтень в історії і найбільш затяжне кліматичне літо, яке закінчилося аж чотирнадцятого жовтня. Тільки з п'ятнадцятого жовтня середньодобова температура знизилася нижче плюс п'ятнадцять градусів по Цельсію. А сімнадцятого жовтня на Кіровоградщині спостерігалося торнадо. В Києві зафіксували одну з найбільш пізніх гроз сьомого жовтня. дві тисячі двадцять перший рік. Що ми скажемо теплу? Не сьогодні. Рідкісна осінь, коли майже не було тепла. За всю осінь було максимум десять теплих днів. Холодний вересень та прохолодний жовтень – рідкість для останніх років. дві тисячі двадцять другий рік. Сезон дощів. Період з восьмого вересня по четверте жовтня не було майже ні дня, коли б в Україні не йшов дощ. Суцільні опади, особливо на заході, де випало сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят відсотків від місячної норми опадів. дві тисячі двадцять третій рік. Особливий погодний мікс, гідний конкурент для дві тисячі шістнадцятого року в рейтингу «Найбільш аномальна осінь». Вересень – найтепліший місяць в історії на той момент. двадцять першого жовтня пройшов циклон, що приніс літнє тепло в половину областей. Температура досягала позначок плюс двадцять п'ять — тридцять градусів по Цельсію в шістдесят п'ять відсотків областей. В Одесі було плюс тридцять один, а на метеостанції Сарата аж тридцять чотири градуси спеки. двадцять восьмого жовтня жорстокі пориви вітру в Києві. А листопад – це дуже пізні грози, а також легендарний південний циклон Філ зі снігом та жорстким вітром, особливо на Одещині. дві тисячі двадцять четвертий рік – четвертий місяць літа, вересень дві тисячі двадцять четвертого в середньому стає теплішим за вересень дві тисячі двадцять третього і забирає собі статус найтеплішого в історії, хоча і не у всіх регіонах. Початок жовтня теж був теплим, кліматичне літо завершується пізно. А які з цих аномалій пам'ятаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях.